В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Євангеліє, возлюблені во Христі браття та сестри, розповідає нам про події земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Вона є книгою життя, а тому охоплює, показує життя у всіх його проявах, життя простої людини та одночасно пропонує кожному з нас духовні уроки. Адже все Святе Письмо відкрите Богом з однією метою, щоб спаслася кожна людина, щоб кожна людина прийшла до Царства Небесного. В ній ми також знаходимо настанови для практичного використання. Але чи використовуємо ми їх в своєму житті, це вже залежить виключно від нас, від нашого з вами бажання. Адже Господь створив людину вільною, наділив правом обирати, і тому кожен із нас вирішує, як йому жити і як чинити в своєму житті. Не завжди ми також помічаємо в своєму житті промисел Божий, а тому легко сумуємо, зневірюємося, впадаємо в відчай. Не завжди ми також помічаємо людей, для яких могли би послужити своїм співчуттям, любов'ю і милосердям. Але Господь помічав всіх. І сьогодні ми чули євангельський фрагмент про одне з тих багатьох чудес, які звершив Господь, проповідуючи Євангеліє цьому світу. Про те, як Він повернув зір єрихонському сліпцю. Цей нещасний не тільки був позбавлений радості бачити красу світу. Він не мав навіть коштів на їжу, не мав рідних і близьких, які б допомогли йому. Сидів перед воротами Єрихону і просив милостиню. Нещастя не озлобило його, а лише загострило його духовні почуття. Роками він намагався вдивлятися лише в свій внутрішній світ і звідти черпати надію та віру, що завжди так не буде, що настане той час і він зможе повернутися до повноцінного життя. Вся та краса була йому недоступна. Звертаючи свій духовний погляд назовні, він навчився не помічати людської байдужості, але живою вдячністю відповідав тим людям, які не проходили повз, але зупинялись і давали йому милостиню.
І ось, почувши про те, що навколо тільки говорить про Христа, про ті чудеса, які звершував Він, в нього оживляє надія. Він докладає максимум зусиль для того, щоб привернути до себе увагу. Він кричить: «Сину Давидів, помилуй мене!» Незважаючи на всі перешкоди, які чинили люди і намагались приглушити його крик, все ж таки Господь звертає на нього увагу. Він підходить і промовляє: «Чого ти хочеш?» І ось з'явилась надія. З'явився той довгоочікуваний час, на який чекав цей нещасний чоловік. І в цю хвилину він міг просити в Господа все, що завгодно. Але він поступає мудро. Він говорить, щоби бачити. Він міг просити все, що завгодно, але своїм проханням він свідчить про те, що Господь і так йому дав все для того, щоб жити і існувати. Єдиного, чого він не мав, це не мав можливості бачити красу світу. І Господь, похваливши його, промовив: «Віра твоя спасла тебе». Дійсно, цей чоловік поступив мудро в своєму житті. Він не знехтував цим шансом, скористався. Але якщо подивитися на це трохи з іншої сторони, ми бачимо, що він кричав до Господа, можливо, у відчаї, оскільки ніхто з людей не міг йому допомогти. Вони могли дати йому певні кошти на харчі, але повернути зір міг лише божественний чудотворець. Можна також провести паралель з нашим життям, з нашими гріхами і пристрастями, які є в кожного із нас. Коли ми охоплені гріхами і при цьому усвідомлюємо, що ми безсилі є, і ніхто, крім Бога, не може допомогти нам позбутися них. Визнаючи свою провину, ми звертаємося лише до Нього. Ми промовляємо: Господи, допоможи мені! Господи, врятуй мене! І Господь неодмінно чує кожного і відповідає нам. Але основний сенс, основний зміст нашого звернення, нашої щирої молитви полягає в тому, щоб, отримавши те, що Господь нам дає, ми стали іншими, ми стали кращими, щоб, отримавши допомогу від Господа, ми виправилися і були для Нього справжніми тими дітьми Божими, християнами, тими людьми, заради яких Він розіп'яв себе на хресті, приніс себе в жертву.
Як ми знаємо, що по-різному ставилися люди, які отримували зцілення від Господа. Хтось якнайшвидше повертався до мирських насолод, забувши навіть подякувати Творцеві. Але були такі сильні вірою, які вирушали містами, селами проповідувати про Христа, що й обрав, як ми чули, цей нещасний чоловік. І саме те, коли ми, звертаючися до Господа, браття, сестри, щирою молитвою, можемо отримати ті милості Його, відчути любов і увагу до кожного з нас, отримати свободу від власних пристрастей, від гріхів, хвороб. І отримавши її, вже ніщо не буде заважати нам слідувати за Господом, приймати Його свою святу волю, виконувати Його заповіді не частково і абияк, а всій повноті. Бо ми знаємо, що саме вони дані Господом для нашого виховання, для нашого зростання і духовного розвитку. І коли ми намагатимемося до них ставитися до западу, як до засобу, то живучи згідно з якими ми обов'язково досягнемо тієї кінцевої мети, яку очікує кожен з нас, до життя і зустрічі з нашим Творцем. Тож, дорогі браття та сестри, будемо намагатися в своєму житті слідувати за Господом, славити Його, дякувати Йому за всі ті ласки і щедроти, які кожному із нас Він подає щодня, навіть якщо ми не помічаємо їх в своєму житті. Будемо своїм життям свідчити для інших людей, що Господь є в нашому житті присутнім, що Він проходить до кожного з нас і оселяється в наших серцях, коли ми готові до цього і приймаємо Його. Будемо також намагатися прикладом свого життя, своєю вірою і радістю, яку ми отримаємо від спілкування з Богом, показувати нашим ближнім, що вони не є на самоті, що вони не покинуті, але Господь також є з ними. Можливо, саме через наше життя, можливо, через нашу любов, доброту і милосердя інші люди, які будуть бачити це, зміцнять свою віру, змінять своє життя, відчують нашу підтримку і любов, і нашу допомогу. Тож, дорогі браття та сестри, відчуваючи те, що Господь є в нашому серці, помічаючи ті чудеса, які відбуваються в нашому житті кожного дня, будемо і ми також звершувати ті чудеса для інших людей, славити Бога, свідчити про Нього і намагатися людям зробити все те, що від нас залежить, щоб вони не відчували, що вони є наодинці самі з собою та своїми проблемами. Амінь.